Ви дивитесь новини Стрия. Сьогодні п'ятниця, 2 січня, і ми розпочинаємо новий інформаційний рік на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. Вітаю! 100 років тому, 1 січня, в селі Старий Угринів Калуського повіту на Івано-Франківщині народився видатний політичний діяч, ідеолог українського національного руху ХХ століття, голова проводу ОУН-УПА Степан Бандера. 1919 року Степан Бандера вступив до української гімназії в Стрию, де вчився до 1927 року. В третьому класі він стає учасником пласту. У Стрию був у п'ятому пластовому курені імені князя Ярослава Осьмомисла, а після закінчення гімназії в другому курені старших пластунів загін «Червона калина». Учора з нагоди ювілею на приміщенні цієї гімназії було урочисто відкрито барельєф великого українця. Участь в урочистостях взяли представники Конгресу українських націоналістів, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Руху молодіжних організацій, депутати міської та районної рад, ветерани ОУН-УПА. Потім їх колона урочистою ходою, виконуючи повстанські пісні, пройшла вулицями міста до майбутнього музею садиби родини Бандер. Там відбулися урочисті мітинг, який вів голова міськрайонної організації КУНу Микола Магас. Закінчився мітинг спільним виконанням гімну українських націоналістів, організації яких цьогоріч виповнюється 80 років. Вчора в Івано-Франківську на Європейській площі відбулося урочисте відкриття пам'ятника Степану Бандері. Участь в урочистостях взяли лідер ВО «Свободи» Олег Тягнибок, народні депутати Роман Ткач, Василь Червоній, Іван Заєць, онук провідника ОУН Степан Бандера, а також влада області та міста. Віктор Ющенко приїхати не зміг, як і не видав указ про присвоєння Степану Бандері звання Героя України. Нагадаємо, що раніше із таким проханням до президента звернулись кілька обласних рад Західної України, в тому числі і Львівська. Хоча більшість підприємств, установ і організацій Стрийщини скористалися рекомендацією Кабміну і зробили собі новорічно-різдвяні канікули на цілий тиждень, проте для багатьох трудових колективів розпочався новий робочий рік. Що ж до того, чи для всіх новорічне свято завершилося вдало, то з цим питанням ми звернулися у відповідні служби. Як нам повідомили, у місцевих органах МВС, МНС і травмопункті свято вдалося на славу і без ексцесів. Жодної пожежі, жодного кримінального вчинку. До травмопункту звернулося двоє стриянок, одна із переломом руки, друга із опіками від петарди. Отже, якщо вірна народна прикмета, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш, то 2009 обіцяє бути на Стрийщині спокійним, без надзвичайних подій і кримінальних вчинків. Новий рік розпочався на Україні з неприємного сюрпризу. Учора було повністю припинено постачання газу, оскільки закінчився термін дії контракту на поставки російського газу у 2008 році. Україна буде отримувати газ за ринковою європейською ціною у $418, тому що відмовилася від пільгових умов. Про це вчора заявив голова правління ВАТ «Газпром» Олексій Міллер.
Учора ж президент України Віктор Ющенко назвав оптимальну ціну на російський газ від 204 до 210 доларів за тисячу кубометрів. Також він запропонував підвищити ціну за транзит російського газу в Європу територією України до 2 доларів. Жодна українська сім'я не відчує ускладнень, оскільки Україна має достатній обсяг запасів газу у сховищах, що дозволить забезпечувати власні потреби протягом тривалого часу. Йдеться у заяві президента України. Ще раз заявляємо, що Україна гарантує технологічне забезпечення надійного і безперебійного транспортування російського природного газу до європейських країн своєю територією. Закликаємо російську сторону в дусі стратегічного партнерства і традиційних дружніх відносин між нашими країнами спільно докласти зусиль для якнайшвидшого завершення переговорного процесу щодо поставок і транзиту російського природного газу, зазначено у заяві. Економічна криза вже суттєво вплинула на українські друковані засоби масової інформації. Утім, як прогнозують фахівці, 2009 року криза в цій галузі лише поглибиться. Вже наприкінці минулого року українські друковані ЗМІ зіткнулися з серйозною загрозою припинення виходу, зменшення періодичності і обсягу видань. Одна з причин – різке подорожчання паперу, утім справжні проблеми ще попереду, переконаний президент Академії української преси Валерій Іванов. Він констатує, що фінансова криза очистить видавничий ринок від іміджевих, замовних і нефахових проєктів. І українці читатимуть лише незалежну пресу, яку створюватимуть професіонали на комерційних засадах. На його думку, неприпустимо, коли зареєстровано 30 тисяч найменувань газет і журналів, а реально виходить друком в Україні лише 8 тисяч періодичних видань. З метою недопущення надзвичайних подій з використанням піротехнічних виробів під час святкування новорічних та різдвяних свят міліція звертається до громадян із проханням купувати піротехнічні вироби тільки в спеціалізованих магазинах, що мають відповідні ліцензії, сертифікати та інструкції на продукцію, яку вони реалізують. Перед використанням будь-яких піротехнічних виробів слід уважно вивчати інструкцію з її використання та суворо дотримуватися правил безпеки. І про погоду на вихідні, як інформує метеопрогноз, на Стрийщині в суботу та неділю очікується хмарна погода, невеликий сніг. Вітер північно-західний 1,4 метри за секунду, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість 94%. Температура повітря вночі та вдень 7-12 градусів морозу, у понеділок до 20 нижче нуля. І це вся інформація на сьогодні. Наступного тижня з новинами Стрия чекайте Світлану Кренців. Ми ж побачимось через тиждень. Хай щастить!